Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отже, друзі, європейська мінімальна зарплата, що означає імплементація директиви, яку прийняла Польща. Наскільки зросте, друзі, мінімальна зарплата в Польщі? Взагалі все вказує на те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Польща може стати однією з небагатьох країн з найвищою мінімальною заробітною платою. Хоча, друзі, середня зарплата поляків все ще дуже низька порівняно з іншими резидентами Є С. Коли в Польщі запровадять європейську мінімальну заробітну плату, чи будуть доходи поляків такими ж високими, як, наприклад, у провідних країнах Є С? Що стосується середньої зарплати в Польщі, друзі, то Польща ще далека від топ-країн. Тим часом все ж таки є плани уряду, що Польща може приєднатися до країн Є С з найвищою мінімальною зарплатою. Тобто, друзі, щоб мінімальна зарплата в Польщі була вище чотирьох тисяч злотих. І це реалістичний сценарій на дві тисячі двадцять четвертий рік, так кажуть економісти в Польщі. Але уряд Польщі пом'якшує ці прогнози. Кілька тижнів тому заступник міністра сім'ї та соцполітики Польщі Станіслав Швед, він анонсував введення європейської директиви про мінімальну зарплату в Польщі. Але ж тим часом представник уряду Петр Мюллер, він зазначив, що рішення уряду з цього питання поки немає. Про європейську мінімальну зарплату говорять вже багато років, але на даний момент уряд не сприймає таку ідею. Висновок, друзі, відповідно до директиви Є С, з одного боку, Польща буде зобов'язана виконати цю директиву про адекватну мінімальну заробітну плату в Є С до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За інформацією також Міністерства сім'ї та соцполітики, наразі ведеться аналітична робота з напрацювання відповідних рішень, спрямованих на виконання вимог польського правопорядку, передбачених цією директивою. Іншими словами, Польща зараз думає про те, де знайти гроші, які доведеться платити в дві тисячі двадцять четвертому році. Взагалі, друзі, європейська мінімальна заробітна плата, які нові правила Є С? Згідно з директивою країни Є С, вони повинні будуть забезпечити, щоб їх відновлена на національному рівні мінімальна зарплата забезпечувала гідний рівень життя. Чи будуть всі країни мати однакову мінімальну зарплату? Друзі, варто пам'ятати, що в рамках імплементації директиви всі країни Є С не повинні будуть мати однакову мінімальну зарплату. Нові правила повинні змусити уряд прагнути до її підвищення, і кожна країна буде встановлювати мінімальну заробітну плату в залежності від соціально-економічних умов, купівельної спроможності, також рівня продуктивності і національного розвитку, іншими словами, згідно своїх можливостей. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордоном. Вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!